Акустична штора, вона ж і перегородка. На ній також вже є вдягнені гачки із цього, і з цього боку. І далі потрібно навісити. Для акустичної штори ми використовуємо два типи бігунків. Ось такі фіксована хвиля і між ними одягнуті звичайні бігуночки. Як ви можете бачити, є в цьому система і логіка. Це перший фіксована хвиля, потім два звичайні бігуночки і далі через два. Два фіксована, два звичайні, два фіксована, ну і ось два звичайні. Тобто у нас по краям по одному бігунку фіксованої хвилі тут і там. Навіску проводимо з однієї сторони штори на бігуночки фіксована хвиля, з другого боку штори одягаємо на інший тип бігуночків. Спочатку робимо навіску, а потім зробимо розрівнювання всіх хвиль і формування хвиль. Коли одягнете одну сторону, тоді можна вдягати другу. Можна вдягати одночасно. Враховуючи, що процес складний через важкість, вам знадобиться, мабуть, дві людини і 4 руки. Але сам процес, він не складний з точки зору того, що вже все розраховано і ви просто навішуєте на ті бігунки, ті гачки, які бачите. Виглядати воно у вас буде ось так. Одна штора буде надіта в один бік, інша штора в інший бік. Але це ще не кінець, треба сформувати хвилі. Дві штори одночасно дивляться в один бік. Потім дві штори одночасно дивляться в інший бік. І так далі. Це обов'язково має виглядати ось так.